Тимур, наче піаніст, вибиває свою симфонію на клавіатурі. першого вересня хлопця не відірвати від екрана.
Учителя могут один раз ошибиться, а вот компьютеры никогда не ошибаются.
Тимур завойовує світ за допомогою комп'ютера. Такі умови навчання надихають хлопця.
Мне очень удобно учиться, и я получаю из-за этого удовольствие.
Нові комп'ютерні меблі першого вересня подарував сто першій школі народний депутат України Ігор Циркін.
Мы живем в век информационных технологий, и как бы мы ни хотели, прогресс идет вперед, поэтому уже на сегодняшний день дети рождаются, и у них дома уже есть компьютеры, поэтому как минимум в школе они должны быть подготовлены, в школе должны обучение проходить на компьютерах.
Тепер англійську, математику та літературу діти вивчають за допомогою новітніх технологій.
Хотим сказать очень большое спасибо Игорю Марковичу, потому что это огромный ценный вклад в знания наших детей, будущее, и им очень намного, скажем так, легче познавать знания.
Вчителі теж задніх не пасуть. Вони упевнені, що з таким комп'ютерним класом проблем у навчанні не буде.
Педагогічний колектив, учні, батьки вдячні Ігорю Марковичу за цей подарунок, тому що сьогодні навчання набагато буде цікавішим і матиме свої здобутки у подальшому вихованні підростаючого покоління.
Повчився комп'ютерною грамотою у підростаючого покоління і Ігор Циркін.
Было очень приятно прийти на первое сентября не с пустыми руками, а подарить компьютерные рабочие места для наших детей.
Підтримувати та оновлювати школи Ігор Циркін планує і надалі. Ольга Родіна, Віталій Правдюк. Деталі.